Створення курсу категорії. Заходимо в керування сайтом, курси, додати новий курс. Пишемо назву курсу. В моєму випадку це буде відео інструкції для адміністратора. Коротку назву, нехай буде 2. Далі категорія курсу. Тобто обираємо категорію, в якій буде знаходитися наші, в даному випадку, відеоінструкції. Це у мене відеоінструкція з роботи в Moodle. Далі, видимість курсу. Якщо ви його тільки створюєте, але не бажаєте, щоб його бачили, то ви тут ставите «Сховати». В даному випадку «Показати». Дата початку навчання по даному курсу, дата завершення. Я вимкну, тому що ці відеоінструкції повинні бути завжди на даній платформі. Далі опис, анотація курсу, якщо необхідно. Зображення курсу, якщо бажаєте, то можете загрузити зображення до вашого курсу. І далі по пункту вибираєте те, що вам необхідно. Після того, як ви вибрали всі пункти, зробили свої налаштування, натискаємо «Зберегти і показати». Все. Курс відеоінструкції для адміністратора створено. Тепер ми можемо розміщувати відеоматеріали, які необхідно в цьому курсі. Для того, щоб далі створювати курси, які нам необхідно, ми знову заходимо в керування сайтом, курси, додати новий курс, повна назва відео інструкції для викладачів.
Коротка назва. Вибираємо категорію, в якій буде знаходитися наш курс. Видимість залишаємо показати. Дата навчання, завершення курсу убираємо галочку. Описуємо, вибираємо всі пункти, які нам потрібно, і нажимаємо «Зберегти, показати». Курс готовий до заповнення матеріалами.